Наш рефері Тарас, і тут два бої у квадраті.
Владя! Владя, наші споглядачі.
Бобричка, здорово! Дай Боже, Бобричко!
Я не можу його бити. Забий того панка жирного!
Йдем його пиздити!
Я його...
Цікаве відео! Рефері зараз дістане! Чує моє серце, чує!
Чуйка!
Жирний не доганяє, рефері втікає!
Тоненький утікає, тоненький утікає.
І наш один переможець. Здорово! Ти його рефері, то є натуральний лох. Зараз рефері дістане пизди. Рефері їмили. Рефері яйця відкрутили. Бей, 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 бей. Рефері положений. Все, виключай.
Бийте його всі!
Виключай.
Долбойоб!
І знову багато народу зібралося на наші бої.